У кожної господині тушкована капуста абсолютно різна на смак, та в принципі як і борщ. Наприклад, не так давно в гостях я дізналася, що її готують ще й з яйцями вареними або просто взбивають і заливають їх у вже готову капусту. А от я люблю готувати з родзинками, незалежно від того, додаю я туди м'ясо чи ні. У мене так бабуся завжди готує з родзинками, і мені цей спосіб дуже подобається. Для початку я обсмажила куряче філе, потім додала сюди цибулю та моркву. А коли вже і овочі злегка підрум'янились, додала сюди сто п'ятдесят грамів томатного соусу, не пасти, а саме соусу. Капуста у мене своя, з городу, молоденька. Я її натираю, присолюю і злегка жмякаю, щоб вона втратила свій об'єм і зручніше було це все мішати в каструлі. І вже в готову засмажку додаю родзинки та капусту. А ще дуже смачний варіант капусти виходить з копченими ребрами або м'ясом та чорносливом. Але знову ж таки повертаюсь до того, що завжди в мене в тушкованій капусті присутні якісь сухофрукти. У капусту я ще додаю лавровий листочок, чорний мелений перець, ретельно це все перемішую і тушкую до готовності. Ця капуста готується недовго, так як вона молоденька. А я все-таки люблю, щоб вона залишалась трошки хрусткою. І, до речі, розкажіть, як ви готуєте тушковану капусту і що ви туди додаєте. А такий варіант, я вам скажу, смакує навіть в холодному вигляді. Смачного вам!